На початку було Слово.
Мир вам і мир дому вашому. З великим бажанням і з радістю в серці ми хочемо мати спільність цих декілька хвилин разом з вами, увагу свою звертаючи на цінність і важливість Божого Слова. Ми живемо в час, який швидко проминає. Наше життя швидкоплинно летить, його зупинити ніхто не зможе. Є речі на землі, які є цінні, є речі, які є малоцінні, є речі, які взагалі нічого не вартують. І ми, живучи на цій землі, робимо вибір. Ми вибираємо те, що нам подобається. Ми йдемо за тим, хто нам подобається. Шукаємо тих доріг, які припадають нам до душі. І як важливо, щоби на цій землі, яке дається життя нам один раз, щоб ми не промахнулись. Повернути назад життя буде неможливо. Поправити щось на старість буде дуже і дуже важко. Біблія, власне, є та книга, яка дає нам чіткі і ясні вказівки, як правильно прожити, мудро прожити, щасливо прожити, радісно побудувати своє особисте життя, сімейне життя, а також відносини з іншими людьми. Ми глибоко переконані, що центром Біблії є Ісус Христос. І, власне, сьогодні наша передача посвячена Різдву Христовому. Якби Він не прийшов, було би сьогодні життя зовсім інакше. І навіть трудно уявити, яка була б доля наша на цій землі. Я бажаю зараз прочитати короткий текст із Євангелії від Святого Луки, де описана ця важлива і славна подія. Другий розділ, сьомий вірш і нижче каже так. «І породила вона, тобто Марія, свого первенця сина, і його сповела, і до ясел поклала його, бо в гостинниці місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі і нічної пори вартували отару свою.
Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них: не лякайтесь, бо я благовіщу вам радість велику, що станеться людям всім. Бо сьогодні в Давидовому місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь. А ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслях лежатиме. І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали: слава Богу на висоті, і на землі мир, і в людях добра воля. Ця чудова подія, записана євангелистом Лукою, приносить в наше серце великий мир і велику радість. Сьогодні на землі є мільярди християн, які признають народження Ісуса Христа, і це приємно, і це добре. Но як мало християн задумуються про ціль Його народження, чому Він народився, раді чого Він прийшов і яка мета була Його народження. Дві тисячі років тому назад, у цю ніч, коли людство спало, не спало декілька пастухів. Вони були зайняті земною роботою. Вони пильнували отару свою, тих декілька овечат. І ось раптом вночі, несподівано, з'явився їм ангел, і вони налякались. Вони добре знали, що поява післанця з неба предвіщує не щось добре. І тому вони сильно злякались. Але ангел їх зупинив. Ангел їх попередив і сказав: не лякайтесь, бо я звіщаю вам радість велику. Що характерно із тої історії, які уроки для нас? Перший урок той, що на землю прийшов в тілі сам Бог, з яким не зрівняється ні одна релігія, ні один засновник релігії не може зрівнятися із цим великим таїнством. Бог з'явився в тілі. Не люди потягнулись до Бога. Люди потребують Бога, але людство спить, воно зайнято, воно не має часу. Так і сьогодні. Маса людей зайняті, кудись біжимо, щось плануємо, щось думаємо, складаємо на невідоме завтра. А Бог прийшов у тілі на землю.
Він прийшов раді тебе, раді мене, друже. Він прийшов для того, щоб дати руку допомоги. І ось це, що найбільш потрібно людям, виявилось, немало місця. Навіть в гостиниці не знайшлось місця. Скажіть, будь ласка, де сьогодні є місце і в наші дні для Ісуса? Перегляньте масу літератури, фільмів, програм, інформації. Ви мало побачите, де є місце для Ісуса. На все є місце. На розважальні речі, на рекламні речі, на бізнесові речі. Для Ісуса в багатьох країнах, серцях, сім'ях, душах нема місця. Ця історія не нова. Нас людей більше тягне до земного, як до вічного. Нас більше тягне до того, що ми бачимо, ніж до того, що ми не бачимо. В цьому наша проблема. Ми зовсім не відкидаємо земних речей, вони потрібні і хліб, і до хліба, і праця, і навчання, і все це потрібні речі. Але не забудьмо, шановні, ці всі речі не підуть з нами у вічність. Ісус прийшов не забирати від нас земного труда і земних планів. Він прийшов, щоб дати нам вищу ціль, вищу мету і вищі стремління. Приємно також усвідомлювати, що Бог прийшов раді тебе, раді мене. Коли ми читаємо уважно Біблію, ми щораз більше і більше пізнаємо, що Бог – це не ікона намальована, що Бог – це не храм з золотим куполом. Бог – це не є обряд, не традиція, а Господь є твій і мій Творець, твого тіла і мого, нашої душі, нашого спасіння. Страх перед Божою силою, він завжди є присутній в людстві. Якби сьогодні ангел з'явився, ми би всі затремтіли, бо ми привикли не бачити таких речей. Вони предчували щось недобре, щось таке, щоби приводило людей в трепет, якби виновність перед Богом. І воістину так. Ми всі виновні перед Богом, і це ангели знали. Вони знали, що і пастухи, і люди, які мирно спали, вони в гріхах, вони в пороках.
І що цікаво, ангел їх попередив, що вони не лякались, бо не прийшов суддя. Ми варті осуду, ми варті, але прийшов той, хто нас хоче врятувати. І в цьому є цінність Різдва Христового. Він народився для того, щоби простити. Він народився для того, щоби тобі і мені дати руку помочі. Він народився для того, щоб наші очі від землі повернути до неба, дати нам нове серце, нове життя, дати нам нові думки. Він прийшов примирити нас з Небесним Отцем. Ця місія не була відома пастухам, але вона була відома добре Ісусу. Він спеціально прийшов на ту землю, щоби стати твоїм і моїм другом. Богу не цікаво жити в храмі. Богу не цікаво бути в обрядах чи традиціях. Бог зацікавлений у твоїх і моїх сердечних яслях. Саме там, у цих простих умовах, у убогих умовах, народився Ісус Христос. Він народився для того, щоб жити в наших серцях. Коли ми віру Його приймаємо, у нас стається щось надзвичайно важливе. З прийняттям Ісуса в серце в нашу душу входить мир Божий, небо приходить, благодать приходить, мир приходить. Радість велику, сказали ангели. В чому велич радості? Величина радості є в тім, що нещасному Ісус приніс щастя, грішнику приніс прощення, людям хворим Він приніс уздоровлення, людям обтяженим приніс облегчення, людям, які не мають цілі, Він приніс ціль. Він приніс це сам в собі. Тому народження Ісуса – велика радість для всіх християн. І я бажаю всім, хто дивиться цю телепрограму, зверніться до Ісуса там, де ви є. Ісус любить вас. Якби Він не любив, Він би не прийшов. Якби Він не любив, Він би не страдав. Якби Він не любив, Він би не прийняв людського тіла, Він би не ходив по селах і містах. Він шукає тебе і мене. Він шукає загублених. Він шукає тих, хто має в ньому потребу.
Я вірю, що і ви маєте потребу в Ісусі. Можливо, ви заплутались, можливо, у вас є різні думки. Ви, можливо, по-різному думаєте і про цю телепередачу. У нас нема цілі щось нав'язати, щось накинути на вашу душу. Абсолютно ні. Наша ціль сказати, що Христос народився. І народився для нас. І народився для тебе, дорогий друже. Народився, щоб ти був щасливий, вільний від алкоголю, вільний від всякого непотрібства, вільний від гріха, вільний від неправди, вільний від усяких сатанінських кайданів. Ти і я народжений жити вільно і щасливо. І раді цього прийшов Ісус. Тому ангели раділи, що людям, які заслужили кари і суду, прийшло прощення, прийшло спасіння. В цьому є центр і сила Євангелії. Я бажаю вам, шановні телеглядачі, читайте Слово Боже. Шукайте Ісуса, Він рядом біля вас. Але шукайте Його всім серцем. Спішіть до Нього так, як спішили пастухи. Вони побігли в Вифлеєм. Вони повірили ангели і знайшли лежачого маленького хлопчика, який лежав у яслях. Це був Спаситель світу. І я бажаю вам, щоб Ісус народився і у ваших серцях, і у вашому домі, і ви впізнаєте, як добре з Ним.